Привіт, дорогі друзі! Пропонуємо розглянути розробку від світового лідера у виробництві багажу Samsonite Proxis. Якщо ви шукаєте ідеального супутника для ваших подорожей, то ця валіза саме для вас. Міцність та захист. Samsonite завжди ставив акцент на міцність свого багажу, і Proxis не є винятком. Його конструкція стійка до ударів та пошкоджень, що забезпечує захист вашого вантажу. А ще він зроблений з Rockskin, нового запатентованого матеріала від Samsonite, який повертає форму навіть після дуже уразливих падінь. Дизайн і зручність. Samsonite завжди славився своєю якістю та дизайном, і Proxis не є виключенням. З його сучасним і стильним виглядом цей багаж привертає увагу. Також важливо відмітити, що він дуже зручний завдяки легкості та висувній ручці, а чотири тихі подвійні колеса з плавним ходом забезпечують максимальну маневреність. Просторість і організація. Proxis має великий внутрішній об'єм і кілька відділень, що дозволяє організувати ваші речі зручно та ефективно. Також ці валізи мають розширення, а в моделях ручної поклажі є функція смарт-заряджання від USB. Samsonite Proxis – це вибір для будь-якої подорожі. Він поєднує в собі стиль, комфорт і надійність. З цими валізами ваші подорожі стануть ще приємнішими і безпечнішими. Не гайте часу, завітайте в магазин EXULT або замовляйте Samsonite Proxis на сайті EXULT.ua вже сьогодні.